Дорогі телеглядачі, вітаємося із вами нашим християнським привітанням «Слава Ісусу Христу!». Закінчився час різдвяних свят, стрітення завершує різдвяний цикл, і ми спільно разом входимо у роздуми богослужінь добового кола, які нас наближають уже до часу Великого посту. Саме від неділі Закхея, неділею Митаря Фарисея, блудного сина, м'ясопусною неділею та сиропусною неділею церква нас підготовляє і водить у час Великого посту, роздумів над терпіннями Спасителя. І щоб ми зрозуміли повноту змісту терпінь Христа, неділі, які припадають нам у розважанні, нас до цього підготовляють. Неділя про Митаря і Фарисея. Два чоловіки зайшли до храму молитися. Двоє чоловіків молилися перед Богом. Здається, нічого дивного немає у тому, що люди йдуть на молитву. Але зміст слів молитви сьогодні відкриває нам значення присутності тих двох чоловік у храмі і вияву любові до них Бога. Фарисей молився, молився, видаючи себе поглядом, неначе Бог. Він казав: Господи, дякую, що я не такий, як інші люди, не прелюбник, не грішник. Молюся, пощу, даю десятину, я праведний. Його слова були словами неначе партнера Бога. Він вважав себе повнотою гордості людиною досконалою. Він порівнює себе із людьми грішними, простими. І в порівнянні з такими людьми він виглядає праведний. І тою праведною він хвастається перед Богом. І неначе у своїх словах, у своїй молитві, свою праведність перед Богом підкреслює. Інший чоловік усвідомлює свій гріховний стан, свій стан тягару гріха. Не сміє перебувати близько громади і людей, які з презирством дивляться на нього. Митар входить до храму, стає далеко від Бога і не сміє своїх очей підвести, і тільки б'є себе в груди, промовляючи: «Боже милостивий, будь мені грішному». Шукає у Бога милосердя, шукає у Бога прощення, шукає у Бога нагоди, можливості перепросити за свою провину, усвідомлює свій гріховний стан.
Ісус робить підсумок, що не перший вийшов виправданий, а оцей останній. Отой грішник зазнав у Бога прощення, зазнав у Бога повноти милосердя і любові. Він вийшов із храму прощений. Два типи молитви. Два типи людей, які завжди перебувають у храмі, які подібні у своїй молитві і в відношенню до Бога, і по сьогоднішній день. Перше підкреслення цих двох типів молитви у Святому Письмі ми маємо у спомені про двох братів – Каїна і Авеля. Їхнє відношення до жертви. Жертву Каїн приносив з подяки Богові. Він не врахував за потрібне Бога перепрошувати за проступок своїх батьків. Він не вважав за потрібне за той гріх Бога просити милосердя. Натомість Авель приносить жертву, яка сповнена покори перед Богом, яка сповнена шукання прощення в Божих очах, яка згадує і кровну жертву Христа на Голгофті. І саме та жертва Богові стає мила і приємна. Саме ту жертву Авеля Бог приймає, що викликає заздрість у Каїна. Ми бачимо це по сьогоднішній день. Але Господь у Святому Письмі нам відкриває і перехід від одного типу людини до іншої людини, до людини більш досконалої, від серця сповненого гордості, зарозумілості і зухвалості, до серця, сповненого смиренності і свого усвідомлення гріховності. Яркий приклад. Пригадаймо собі апостола Петра. У своєму початковому служінні апостол Петро був сповнений відваги перед Христом. Він перший у всьому. Він хоче йти по воді. Він прагне відповідь давати за всіх інших учнів апостолів. Він прагне захистити Спасителя. Навіть тоді, коли той каже перед своїми страстями, що надходить час, коли ви всі зневіритеся, коли ви всі мене покинете. Він перший виступає і каже, хоча би всі, але не я, Господи. Ласкава посмішка Ісуса і слова, звернені до Нього, нагадують: Петре, не запіє півень, як ти тричі мене відречешся. І саме це стається на подвір'ї Пилата. Зарозумілий Петро, сповнений відваги, іде за Ісусом. І дивлячись на той засуд, коли торкається питання, чи знає він Ісуса, чи він один із учнів, відповідає, що не знає цього чоловіка. Клянеться і божиться. І тільки тоді, коли півень запіяв, він згадав слова Спасителя. І тоді той погляд і Петра, і Ісуса на подвір'ї у Пилата зустрілися. І тоді у погляді Ісуса Петро побачив. Побачив і жаль, побачив і любов. Тоді зрозумів повноту своєї зарозумілості, своєї гордості і своєї немочі перед Богом. Який висновок він зробив для себе?
Гіркота свого стану, він вийшов за місто і, каже нам Святе Письмо, гірко заплакав. Момент покаяння, момент своєї усвідомленості, нікчемності і немочі перед Богом, своєї слабості у триманні любові, вірності Богові. Людина слабка і немічна. І саме признаватись до своїх слабостей і немочей покликаний християнин у своїй дорозі до досконалості. Коли ми подивимося на наш церковний рік, то він сповнений спомину людей не грішних, а святих, де ми, дивлячись на подвиг їхнього життя, дивлячись на їхню відвагу перед іншими людьми, на їхню відвагу відстоювання віри, бачимо себе іншими, менш досконалими, бачимо себе більш грішними. А в наближенні до часу Великого посту ми повинні глянути на Христа, ми повинні глянути на Ісуса і порівняти свою дорогу з дорогою Божою. Повинні порівняти з дорогою Ісуса на Голгофту, на дорогу, яка нам пригадує про терпіння, про випробування, про зради, про інші речі, які так часто торкаються і трапляються нам у нашому житті. Пригадати, що в тих недосконалостях життя ми впадаємо і ми є грішними. І сьогоднішній день, дивлячись на митаря, наслідувати його образ покаяння, наслідувати його образ перепрошення перед Богом і, увійшовши до храму, віднайти в Божих очах прощення, віднайти у Божих очах помилування і вийти із храму виправданими, вийти із храму не засудженими, а сповненими любові Бога, яка відкривається до нас, яка наповняє наше серце, яка наповняє наше життя змістом, навіть тоді, коли, коли прикро, навіть тоді, коли важко. Отже, неділю сповну про митаря і фарисея задаймо про правдивий образ покаяння, задаймо про правдивий образ нашої людської немочі і недосконалості. Прагнім удосконалити себе, прагнім пізнати Божу любов і в світлі Божої любові побачити, що ми є грішні. І, опустивши очі до землі, б'ючи себе в груди, промовити: Боже, милостивий, будь нам грішним. У часі нелегких випробувань для нашої української держави помилуй нас і своєї повноти милосердя наповни наше життя миром, спокоєм, злагодою і благополуччям. І нехай у цьому всім нам допоможе Господь. А в цьому часі готуймо себе до того благодатного часу, коли ми вступимо у дорогу Великого посту, коли розважатимемо над жертвою Христа, коли будемо пізнавати повноту Божої любові до нас. Наповняймо наші серця бажанням пізнавати Бога, любити Бога і, перепрошуючи Його, прагнути своєї досконалості у дорозі нашого земного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!